Громада, напевно, одна з найактивніших громад на Волині, яка дуже радо підтримує усілякі наші ідеї, якісь наші проекти. Так що ми щиро вдячні вам за це. І від благодійного фонду «Рокада» я запрошую до слова соціальну працівницю по роботі з громадами Тетяну Франчук.
Доброго дня усім! Ми щиро тішимося, що сьогодні такою великою родиною зібралися тут, на цьому прекрасному святі. Ми дякуємо нашій приймаючій громаді за те, що вони завжди з відкритою душею, завжди тепло приймають усі наші, як Оленка казала, ініціативи і починання. Те, що сьогодні з нами тут люди, які мають таку важку долю, залишились домівку свою і вимушені починати своє життя на новій землі, хоча це і є наче Україна, але все ж таки це не мала батьківщина, як ми кажемо. Ми з щирою душею завжди відкрито йдемо до людей і намагаємося допомогти їм, аби вони відчували себе як у домівці. А що може бути краще, як не затишна кухня, де наварено, напалено, де стоїть ароматний борщ, де є ароматні пиріжки і спечений свіжий хліб. Тому, насправді, маючи ініціативу організувати отаке спільне варіння борщу, ми хотіли показати, що ми всі одна велика сім'я, ми всі одна велика родина. І ми сьогодні разом, дружньо, з відкритим серцем готуємо цю прекрасну страву, яка має у собі безліч, безліч, безліч інгредієнтів, яка кожна господиня має такий маленький секретик приготування свого борщу. А сьогодні я надіюся, що усі з вдячністю за те, що маємо можливість, що над нами мирне небо, що ми можемо тут зібратися усі так, приготують цей смачний борщ, покуштують, поділяться своїми секретами родинними, секретами місцевими. І ми зможемо, як казав Сергій Володимирович, трішки краще пізнати один одного, трішки поділитися своїми такими корінням, як то кажуть, знайти один одного для себе, познайомитися з чудовими новими людьми, хто ще, можливо, не знайомий в громаді. А я від імені Рокади щиро вам дякую за те, що ви усі присутні на цьому святі, що ви так само підтримуєте нас, нашим вимушено переміщеним Всім, хто тут проживають, які також завжди зі щирою душею приймають нашу допомогу. От. І хотіла би розпочати наше свято з хвилини мовчання в честь всіх загиблих, насправді завдяки яким ми сьогодні маємо можливість все-таки провести це свято.